В Кіровограді мітингували за відставку уряду. На площі Героїв Майдану зібралися близько тридцяти активістів. Організували акцію саме в день звіту уряду у Верховній Раді. Вимагали відставки прем'єр-міністра і повного перезавантаження Кабміну. Мітингувальники висловили невдоволення надмірними цінами на товари, комунальні послуги і фіктивну, на їхню думку, боротьбу з корупцією. Акція всеукраїнська, такі ж мітинги пройшли в багатьох містах.
Нічого не робиться, тарифи піднімають, ціни ростуть, люди бідніють, ніщіють, а наші олігархи все багатіють. І важко дуже народу жити, не можна вже стільки терпіти.
У людей вже терпіць увірвався, і ми вимагаємо відставки Яценюка і перезавантаження уряду. От, хай прийдуть люди, які наведуть лад в країні, тим паче під час військових дій. Не можна е, йти в Європу, я вибачаюсь, без штанів. От. Ми повинні, якщо ми вже йдемо в Європу, то, по-перше, ми повинні себе поважати і поважати свій народ.